Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні невеликий відеоогляд про обробіток сої. Перший. Обробляю я Roundup 2 літри на гектар, підкислювач і прилипач. Ось таке поле, не дуже забур'янене, але забрати бур'ян треба. Кроплю я трактором Ката КЕ 504. Ось такий мій трактор, всі знають. Оприскувач на 400 літрів. Клапана 12 метрів ширина його. Зараз попробую трошки зняти роботу. Кроплю я зразу під навігатор. Дуже багато пишуть, як називається яка фірма. Фірма Antex, як бачите, навігатором задоволений. Я покажу, як кроплю. Попробую, бо дуже тяжко їхати і знімати. Так як в мене клапана, то я включаю, виключаю з середини секції, теж перемикаю. Ось така штука. Поїхали. Друга повішена, 10-11 кілометрів. 200 літрів на гектар. Поїхали. Ось бачите. Тяжко знімати і кропити, але нічого. Ось так ми працюємо. Дуже дякую людям, які заходять на мій канал, підписуються, ставлять лайки. Буду дуже радий підпискам. Буде цікавіше знімати. Дякую за перегляди, ставимо лайки. А ми працюємо далі.